Для вас таку Mazda шестерочку 15-го року, 2,2 дизельок на механіці в чорному кольорі. Ціна 6 тисяч євро. 6 тисяч євро, пробіг 213 тисяч кілометрів. На кожній нарожі. Так, дивіться, по даному автомобілю три підфарбування: капот, крило і заднє крило. Ось так виглядає на лінзочках, парктроніки. Даний автомобіль працює дуже тихенько, класно. Диски отакі резинки. BDR, гума. Ззаді парктронічки також, камера заднього вигляду. Все гарненько. Так, музика Bose. Так, по сидінням. Пам'ять сидінь, електроуправління сидінь, є сліди використання. Так, вставочка така, навігація, підогрів сидінь, парктронічки, це все зрозуміло є. 213 тисяч, мультируль. Ось такі.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.